Сьогодні у нас в меню знову вафлі, але не звичайні, не класичні, солодкі віденські вафлі, а трішечки незвичні. Що нам знадобиться? Нам знадобиться три курячих яйця, дві склянки борошна. У мене склянки двісті п'ятдесят мілілітрів. Я навмисно зважила, це вийшло триста двадцять грамів борошна. Одна склянка двісті п'ятдесят мілілітрів молока, одна чайна ложечка цукру, пів чайної ложечки солі, столова ложка або пакетик з горкою столова ложка розпушувача, сто двадцять грамів розтопленого вершкового масла і для, так скажімо, начинки ми маємо ось отаку, це сімдесят грамів потертого напівтвердого сиру будь-якого і сто тридцять грамів шинки, або можна взяти е, копчене м'яско або копчену ковбаску. Погнали готувати. В першу чергу нам потрібно добре е, взбити яйця з цукром і сіллю. Сюди тепер відправляю молоко і розтоплене вершкове масло. І все добре поєдную між собою. І залишилося додати борошно з розпушувачем. Для цього спочатку відправляю розпушувач до борошна, перемішала. І тепер це борошно відправляємо ось сюди.
І замішуємо тісто. Ось таке тісто повинно вийти. І тепер сюди, в останню чергу, відправляю, в моєму випадку, копчену ковбаску. Ви можете взяти шинку, ковбаску, будь-яке м'яско, без різниці. Але порізати потрібно дрібненько-дрібненько. А також натерти на тертушці сирок. Начинки загалом виходить двісті грамів. І ще раз ретельно перемішуємо. Тісто готове, можна розігрівати вафельницю. Вафельниця розігрілася, заповнюємо сумішшю і розподіляємо по всій площині. Закриваємо і випікаємо. Пройшло десять хвилин і вафельки готові. Знімаємо ці і заповнюємо далі. А зараз покажу вам варіант, вони саме тут знаходяться, коли, знаєте, вас відволікають, потрібно терміново кудись там відлучитися і ніколи розрівнювати і заповнювати ось ці ємності. То можна взяти просто ложечкою, шмяк посередині і закрили. І тоді будуть ось такі. Не рівненькі, не красиві, а просто така вафелька вільного розміру. Ось отак шмякнули ложечку і закрили. Ну, а я продовжую смажити всі вафельки. Перші дві вже успішно пройшли дегустацію. Якщо розриваєш їх прямо гарячими, сирок аж тягнеться. Але хоч гарячими, хоч холодними, вони однаково смачні і класні.
Ось така краса в нас сьогодні вийшла. З цього замісу вийшло дванадцять вафельок. Тут ви можете бачити десять. І перші дві, перші дві вже були безжалісно з'їжені. І за рахунок того, що я показувала вам оці, трішечки не влізло. І вийшла ось така остання манюня. Вона вже підоспіла. Я її зараз зняла. І на цій манюні покажу, дивіться. Сподіваюсь, буде видно. Ай, гаряче. Ні, не видно. Ще й гаряче. Я хотіла вам показати, як тягнеться сирочок. Дуже гаряче. Чи тут сирочку не лишилося? Не видно так на камеру. Але повірте, це дуже і дуже смачно. Зверху така хрусткенька текстура. Всередині вони м'якесенькі-м'якесенькі. Бачите, яке пухке тістечко виходить всередині. Не потрібно олії для жарки, нічого не шкварчить, не бризкається. Плита чиста, все чисте. Красота. Ось вам ще один варіант вже готових майже бутербродів. Тут вам і шинка або ковбаска, тут вам і сирочок. Смачного!